Господи, вчини суд над тими, що судяться зі мною, побори тих, що воюють зі мною. Візьмі зброю та щит і підіймись мені на допомогу. Схопи списа і виступи проти тих, що мене переслідують. Скажи моїй душі: я твоє спасіння. Хай посоромляться й зазнають стиду ті, що дошукуються моєї душі, хай обернуться назад і покриються ганьбою ті, що виношують проти мене зло. Нехай стануть вони, як полова, що її розносить вітер, хай прожене їх Господній ангел. Нехай їхня дорога покриється темрявою і стане ховською, хай ангел Господній їх переслідує. Однак вони даремно наставили на мене свою згубну пастку, вони безпідставно дошукуються моєї душі. Хай прийде на нього знищення, про яке не знає, нехай схопить його капкан, який сам прикрив, хай попадеться в нього собі на загибель. А моя душа радітиме в Господі, буде веселиться Його спасінням. Всі мої кості скажуть: Господи, хто подібний до Тебе? Ти визволяєш бідного з руки сильнішого за нього, а убогого і нужденного від того, хто його грабує. Піднялися фальшиві свідки, стали допитувати мене про те, чого я не знав. Платять мені злом за добро, осиротили душу мою. А я, коли вони хворіли, зодягався в мішковину, впокорював свою душу постом, тож моя молитва повернеться в моє нутро. Я піклувався про кожного з них, як про друга, як про свого брата, був прибитий горем, як той, що ридає і сумує за своєю матір'ю. Вони ж раділи, коли я спотикався, зійшлися, зібралися проти мене наклепники, а я не знав, шматують мене і не замовкають. З безсоромними, глузливими насмішками скреготали на мене своїми зубами. Господи, коли Ти зглянешся? Відведи мою душу від їхнього злодіяння, мою єдину від левів. Я прославлятиму Тебе на многолюдному зібранні, буду хвалити Тебе перед великим народом. Не дай потішитися наді мною тим, що безпідставно ворогують проти мене, що без причини мене ненавидять і переморгуються очима. Бо не про мир говорять вони, а проти миролюбних на землі вони задумують лукаве. Порозкривали на мене свої уста і сказали: добре, добре, побачили наші очі. Ти побачив, Господи, тож не промовчи. Господи, не відступи від мене. Встань і зваж на мій суд і мою справу, Боже мій і Господи мій. Суди мене за своєю праведністю, Господи, Боже мій, аби не насміхалися наді мною і не говорили у своїх серцях: Добре нашій душі. Хай не скажуть: ми проковтнули його. Нехай застидаються і засоромляться разом ті, що радіють з мого лиха. Хай задягнуться в стид і сором ті, що вихваляються проти мене. Хай радіють і веселяться ті, що бажають справедливості щодо мене, і нехай завжди говорять: тож буде звеличений Господь, який бажає миру своєму рабові. І язик мій звіщатиме Твою праведність, весь день Твою хвалу.